Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні двадцять восьме січня. Ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І хто давно із вас на каналі, знаєте, що завжди стараюся розпочинати із української теми. Ну, стара тема про потенційну угоду, перемир'я там. Сьогодні я не буду повторюватися. Ця тема все ще обговорюється, але є дещо нова. Нова, це, можливо, не стільки новина, скільки інформація, яка стосується війни в Україні. І на цей раз історія про іммігрантів із Бангладеша. Є така країна в Азії, як ви розумієте, країна бідна, і там орудують е- російські рекрути, які обманюють зазвичай, як класично росіяни роблять, зазивають на роботу в Росії, тисячу, півтори тисячі доларів обіцяють, е- потім е- місце на проживання, мається на увазі легалізуватися в країні. Люди, коли туди приїжджають, їм дають там зазвичай класична система. Дають підписувати документи, нібито це зазвичай реальна там звичайна російська там е- штучечка бюрократична, тут, тут треба підписатися, все нормально. А виявляється, що вони, коли вони не розуміють, їм підсовують підписувати е- контракт на військову службу. І ця новина стала, вірніше, ця подія стала відомою на світ, коли троє таких е, військових втікли і зв'язалися з якоюсь Associated Press, і воно тут зараз розлетілося на американському просторі. Ну, таких людей там е, потім ті, що втекли, розказують сотні, просто конкретно їх з їхньої країни. Ну, як ви розумієте, з інших країн. Тому росіяни не крепко переживали і за своїх, але тепер ще більше об'ясняється, чи більше розуміння, чому ці люди там м'ясні штурми, тому що там Бангладеш, Індія, Африка, там хтось країни йдуть собі, вбивають, то й вбивають. Головне, щоб вони просто сунули і так далі. Так от, система чи схема класична. Обманем їздять оці люди, там заманюють на класні роботи, їх завозять сюди, підсовують папірець, коли вони починають розуміти, що це, їх починають залякувати, хто не піддається залякуванням, починають бити, погрожують, що тепер раз ти підписав ось документ, це офіційний документ, ти ж підписував, тебе ж не заставляли, тепер тобі до десять років ув'язнення. І от, от так, така от історія про іммігрантів із Бангладеша. Колись подібне було із е, людьми із Індії, ну тоді керівництво країни приїхало і силоміць, по суті, забрало у Путіна цих людей. Путін з Індією не захотів сваритися, тому що вони там разом з Китаєм найбільші купці е, санкційної нафти е, в Росії. <clears throat> Ну а Бангладеш, в принципі, вони ніхто. Ну а там паралельно розкаються, де і Бангладеш, там і люди з Малайзії, і з Індонезії так само попадають точнісінько в ці самі пастки. На жаль. А, ну, а на американському просторі, на жаль, е, продовжу сьогодні історію із Міннесоти. Чи, можливо, про саму Міннесоту сьогодні не так багато, а яка реакція? Тобто, знаєте, як оце от такий ефект, коли ви камінь кинули, тепер пішли хвилі. Що відбувається далі? Тепер виходить, дивіться, сьогодні вже середа, вчора стало відомо, що ще в понеділок, була буквально зразу після цих всіх подій, а, керівниця Кристі Ноем, керівниця Служби безпеки України, сама попросилася на аудієнцію до Трампа. Я нагадаю, що демократи особливо піднялися зараз, захопилися ідеєю імпічнути її. До речі, уже на сьогоднішній день, вчора, якщо я не помиляюся, чи позавчора я говорив, що було сто двадцять, зараз уже сто шістдесят два підписанта, які е, підтримують цю ідею. Так от, е, вона попросилася на аудієнцію до Трампа. З Трампом там іще був також і цар прикордонний, про якого я вчора розказував, який замінив командувача прикордонної служби. Тепер він буде розгрібати це все діло. Ну і, в принципі, він уже вчора був в Міннесоті, але оскільки це все ще за понеділок, але зараз стало відомим для загального доступу. Преса почула через своїх людей, тепер доносить до нас. Так от, на цій зустрічі говориться, що був Трамп, була Крісті Ноем і був оцей цар прикордонний. І зустріч тривала дві години. Після зустрічі Трамп, в принципі, сказав, що її звільняти не буде, навіть сказав, що вона робить дуже гарну роботу, але їй потрошечки тепер пересовують, щоб вона сконцентрувала свою увагу трошки на інші речі. Це по-перше. А другий момент доволі такий, як сказав би, що повідомляється, що стосунки між Крісті Ноем і самим оцим царем прикордонним доволі таки прохолодні, якщо не сказати більше. Тобто Трамп пробує, щоб вони не мішали йому, робили його там справу, але е, люди всередині команди, виявляється, не крепко самі е, погоджуються з тактикою. По-перше, Звинувачення людей, називання їх там одразу домашніми терористами без доказової будь-якої бази і так далі. Так от дивіться, демократи, я вам сказав, вже збирають підпис на імпічмент, і на імпічмент, але тепер заворушилися і республіканці. І вже є двоє республіканських сенаторів, які вважають, що Крісті Ноем має піти сама. А знову ж таки, поки що акуратненько, так не кажуть, не знов не тиснуть на Трампа, які вони там не критики, але все, стратегія тримається царь хороший, бояре плохие. От такий підхід. Так от, це перший взагалі, хто це сказав голос, був сенатор із Північної Кароліни Том Тіліс. Ну і він такий сміливий, тому що він не буде переобиратися на наступний термін. І, хоча, в принципі, можливо, і шкода, тому що він із республіканців притомний підтримувач України. Ось. А після нього з голос свою думку і сказала сенаторка із Аляски, республіканка. Тобто двоє сенаторів, уже республіканців, так само підтримують ідеї звільнення Крісті Ноем із її посади. А ще одна новина, яка пов'язана із прикордонною службою. І спочатку, коли з'явилися, знаєте, перші дані, там знов стрілянина, знов а, прикордонник, агент прикордонної служби поранив людину. І тут же, знаєте, заголовки закидають. Ну, але я трошечки почекав все-таки вони, коли стане більш зрозуміліше. І виявилося, що історія трошечки прагматичніша. Це вже не Міннесота, це трапилося в Аризоні. І це трапилося вже звичайний такий, я б сказав би, робочий момент прикордонної служби. Е, була спроба затримати е, перевоз, переводювач, як це правильно навіть сказати, людину, яка переводить людей через кордон. В англійській це або smuggler слово, або trafficker, тобто люди, які переводять людей через кордон. І там, знову ж таки, його вже судили раніше, його вже затримали за звинувачування, був суд, його визнали винним, він визнав свою вину. Але є така е, програма в Америці Work Release, оскільки він не, не якийсь там вбивця чи ще що-небудь, замість того, щоб тримати у в'язниці, кормити його, то вони мають відмічатися, ходять на роботу і там зранку відмічаються, вечором відмічаються. І от в грудні він не з'явився на таку відмітку, він шукається, зважається як втік із в'язниці. Хоча він, знову ж таки, його відпускають вільна така оця е, трошечки е, ну, свобода, яка не яка є, на роботу не під, не під конвоєм його возять. Так от він з тих пір втік, і знов його зараз затримали, він перевозив нову партію людей.
А всіх, кого цей раз перевозив, були мексиканці. Чи вірніше, вибачаюся, я тут дві історії спутав, коли його засудили мексиканці. На цей раз його пробували затримати, він втік. До речі, мексиканці такса від дванадцяти до чотирнадцяти тисяч доларів за людину платили йому за цю роботу. Цей раз, знову ж таки, його, це вчора відбулося, коли його знову ж таки пробували зловити, зупинити, він втік на машині, потім покинув машину, почав втікати пішком, але за ним почали переслідувати і вже а, пішком, і гелікоптер літав. Він почав відстрілюватися, і почалася перестрілка, і якраз в цей момент уже тоді агент в нього влучив, поранення важке, але він в, в такому в стабільному стані знаходиться в лікарні, але це нова судова справа, і тепер то вже його не випустять отак на вільні хліби ходити, тому що, по-перше, саме володіння зброї в Америці злочинець не має права на це, тобто вже порушення закону, раз. А, а другий момент, що він стріляв по федеральним агентам. Ну це, це вже йому дуже багато буде. Ну і саме по собі тепер, ще, по-перше, треба вилікуватися від цього поранення. Новина про атаки по човнам, які нібито перевозили наркотики до Сполучених Штатів Америки, і е, новина про першу судову справу проти Держадміністрації США. Сім'ї двох е, людей, які загинули на цих човнах із Тринідада і Тобаго. Ці люди були. Сім'я говорить, що їхня версія, що вони були рибалками. І взагалі, якщо ви не знаєте, де Тринідад і Тобаго, ви подивитесь на карту, це от зовсім близенько з Венесуели. І вони там от в цьому проміжку, як вони кажуть, їхня версія, можливо, і правда. Ловили там рибу. Але більше того, знаєте, є такі навіть і серед республіканців критик, і люди, які критикують цю тактику вбивства цих людей на човнах, вони просто кажуть, слухайте, де Венесуела, а де Америка? На таких маленьких човнах фізично треба, якщо не помиляюся, чотири рази як мінімум заправляти цей човен, щоб тільки допливти. Тобто це взагалі абсурдна версія. Тобто люди там собі щось якимось життям ідуть, яка справа американців вбивати на другому кінці світу, що нібито на цьому моторному човні вони везуть наркотики. Ну як би там не було, знову ж таки, тут не, зда-, не знаю, чи їм вдасться довести, що вони були рибалки, а не перевозили наркотики, але вони знову ж таки використовують таку стратегію, що навіть якщо вони і були би там наркотики перевозили, то вони були Не в стані війни з Америкою. Це були інтернаціональні води, там і всі такі юридичні моменти, але знову ж таки, це перша така судова справа, ці дві сім'ї об'єдналися, це стосується двох людей. Одному було двадцять шість років, одному, другому сорок один. Цей, що двадцять шість років, має сім'ю із малими дітьми. Тобто дружина чекала з дітьми, він не повернувся. Ну і так само нагадується, що це, до речі, трапилося в жовтні місяці, а оці е, розстріли цих човнів, нібито наркотичних, почалися із другого серпня, і вже тридцять шість човнів, човнів було знищено, і як мінімум сто двадцять п'ять людей загинуло внаслідок цих американських атак. Ну і знову ж таки, знаєте, коли говорять, що це перша, очікується, що і сім'ї інших загиблих будуть подавати подібні позови, очікується. Новина про годинник судного дня. Я не знаю, чи ви таке знаєте, але новина доволі така, якось я ще про неї вперше почув, що, мабуть, Радянський Союз був, якщо не помиляюся, вісімдесят восьмий рік, коли гласність почалася і всі такі речі. Взагалі, якщо ви не знаєте, що це таке, це умовний е, такий годинник, який розказує, скільки людям закінчилося до того часу, коли вони самі себе знищать. До речі, хто придумав цю ідею, був Ейнштейн, доволі відомий фізик. Далі Оппенгеймер, недавно, хто дивився фільм, це людина, яка придумала атомну бомбу, яка була скинута на Японію. І університет Чикаго, і вони разом, оце така, знову ж таки, там інші фізики і люди вчені, які допомагали виробництву цієї бомби. Через два роки, у сорок сьомому році, вони запустили цей годинник, і на момент запуску вони поставили, що до умовного кінця світу залишилося сім хвилин, як вони тоді вважалися. З тих пір годинник і туди, і туди, і туди, і назад совався. Най, е, найдалі він відсунувся в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, знову ж таки, нагадування про розвал Радянського Союзу, тоді стрілку відвели аж мінус сімнадцять хвилин. Північ, як ви розумієте, це все апокаліпсис, кінець світу, це всі там атомні бомби взриваються, ну, хто як це розуміє. Так от, а, а, тепер лік пішов уже не на хвилини, а на секунди. На двадцять шостий рік, це знову ж таки, там, хто зараз, хто зараз переводить ці стрілки, нобелівські лауреати, там розумні люди збираються в світі і разом виводять оцю цифру. Так от, зараз стрілка перевелася на вісімдесят п'ять секунд до півночі. В двадцять п'ятому році було вісімдесят дев'ять, тобто за цей рік Е, стрілочка на чотири секунди наближилася ближче до кінця світу. І яка їхня причина, чому вони думають, що погіршилося, це е, ядерна зброя в світі. Ну, як ви розумієте, те, що зараз відбувається, конфлікти накаляються. Це раз. Друге, зміна клімату, глобальне потепління і так далі. І біологічні загрози. Ну, знову ж таки, всякі ковіди, інші захворювання і люди, які стали більш легковажніше відноситися до всяких таких речей. Ну і говорячи про це, дивіться, про кінець світу. Новина із е, штата Юти. Там ще в листопаді місяці зникла тридцятип'ятирічна мама із чотирма дітьми. одинадцять, вісім, сім і три роки. Її шукали, не знали, знайшли аж в Хорватії. Коли почали розбиралися, що це таке, виявилося, що мама якраз така була із цих людей, яка боїться кінця світу. І, як виявилося, її знайомі там почали розказувати, чи вірніше, що вони знали, що вона розказувала, що вона там знає, як буде кінець світу, не знаю, чи вона казала коли, чи ні, але я пробував накопати з інших джерел, не знайшов, чому саме Хорватія. Я не знаю, можливо, вона вихід, вихідка із Хорватії, я не знайшов цієї інформації, громадянка Сполучених Штатів зараз. Вона зараз розведена. І, як ви розумієте, дітей виводити за кордон без відома чоловіка – це злочин. І як знайшлися, трошечки такий напівкумедний момент, тому що ця жінка переїхала, знову ж таки, невідомо чому Хорватія. В Хорватії знайшла якусь американську сім'ю і тимчасово в них перебувала, і у них пробувала дізнатися, де можна заховатися в якесь забите місце таке. Ну, я так розумію, гори, ліс де-небудь чи ще що-небудь. Ну і один із цих дітей балакав із дітьми цієї сім'ї і каже: подивися в Google, хто ми такі, ми відомі люди, ти узнаєш. Ну і цей е, син дітей, в яких вони зупинилися, забив Google і виявилося, що вони в розшуку, тому що листопад уже січень місяць, як ви розумієте. Ну і ті американці одразу зв'язалися з місцевою поліцією, дітей забрали, діти зараз в дитячому будинку тимчасово, батька повідомили, він приїхав, він зараз збирає гроші. Навіть оголосив такий GoFundMe збір, щоб йому допомогли повернути ці гроші. Там взагалі історія така, це, виявляється, колишній чоловік, але це троє дітей його, а четвертого він усиновив, тобто батьківські права так само має на нього. Маму, ну я не знаю, наскільки там цих лікарень, чи куди її поселили, але от така от історія, просто люди е, кидаються до таких речей. Так що я не знаю, якщо ви один із тих людей, що боїтесь е, в такому форматі кінця світу, ну от Хорватія як один із варіантів, куди можна тікати.
А, і ще одна новина відносно от такого а, <laughs> останнього часу, чи я б сказав би, я не знаю, темності людей, я не знаю, як хочете, характеризуйте. Новина із Південної Кароліни. Тут, де я живу, куди я зараз приїхав. І вони побили рекорд американський, але це такий, я б сказав би, ганьба рекорд, тому що а, зафіксовано рекордна кількість захворюваних на кір. Цифра вже становить зараз сімсот вісімдесят дев'ять захворюваних, п'ятсот п'ятдесят сім знаходяться вже на карантині. Це в основному діти і в основному які е, не вакциновані, і в основному це стосується район навколо Спартанбурга. На диво, там дуже багато наших людей. І до чого я це розказую, дивіться. двадцять шість років тому американці об'явили, що кір в Америці переможений, не було жодного. двадцять шість років назад, <laughs> це двохтисячний рік. Це якраз така тоді хвиля, кінець дев'яностих, двохтисячні роки, це хвиля приїхала наших іммігрантів, які знову ж таки вірять в чіпи і всяку-всяку таку всячину. Це люди, які а, дуже багато із них не приймають щеплення. І вибачте, от, можливо, вам здасться, що я от рекламую щеплення. Я вважаю, що щеплення – це здоровий глузд. Хочете, не хочете, вибачте, це справа ваша. Але дивіться, що стосується кору, то, наприклад, минулорічний рекорд двадцять п'ятого року в Техас був на першому місці, сімсот шістдесят дві дитини захворіло, двоє дівчаток померли від цієї хвороби. Знову ж таки, я нагадаю, це хвороба, яка в Америці вважалася переможеною, тобто все, ти прививочку взяв і забувся за неї. Ніхто не хворів взагалі в двохтисячному році, взагалі ніхто не хворів цією хворобою. А тепер карантини, небезпеки якихось епідемій. І що саме найгірше, щоб ви розуміли, кожен раз, чи це ковід, чи це грип, чи це оце, розумієте, чим менш, чим більше людей захворюють, тим більше ці віруси вони мутують. І тим більше вони потім шкоди, потім від мутованих, можливо, стара прививка вже не буде працювати і так далі. Ну, це люди, які самі собі шукають проблему а, на свою голову. А, новина, а, дивіться, яка із... А, вибачте, запутався в своїх нотатках. Космічна новина. Новина із штату Техас в Х'юстоні здійснив аварійну посадку дослідницький літак НАСА. Цей літак, ну не конкретно це, ця модель ще літає з сімдесятих років. Я не знаю, що там конкретно за дослідження, вони дуже високо можуть літати і так далі. Так от, що трапилося, шасі не випустилися, і цей літак сів, по суті, на пузо.
А на диво, там знову ж таки, зазвичай, коли ви розумієте, метал об бетон, чи як з чого там оця злітна посадочна смуга зроблена, іскри, але літак не загорівся, не вибухнув, всі залишилися живими. Ну і тут я вам скажу, що це, звичайно, дуже високий пілотаж, тому що сісти правильно не на бік, тому що от коли-небудь дивитесь, літаки сідають, то от інколи на шасі вони так колихнуться, а тут рівненько, да, сів так і, ну, знову ж таки, але подія неоднозначна. Всі живі, це добре, але новина, про це дуже багато говориться. Новина про бізнес і про робочі місця в Америці. В Америці є така посилкова служба ю пі ес, не путати із державною ю ес пі ес, тому що то, е, це, е, пошта Сполучених Штатів Америки, а це посилкова служба. P Postal, а тут Parcel, тобто абревіатура та сама буква, але трошечки інше слово. То від пошта, а це від слова посилка. Так от, з'явилися деякі дані. Це приватна організація, приватна фірма. ю ес пі ес – це державна пошта, ю пі ес – це одна літера тільки розходиться, але це приватна фірма. І от вони почали масове просто скорочення робочих місць, починаючи з минулого року. В минулому році з'явилися дані, вони скоротили сорок вісім тисяч робочих місць, із них це тридцять чотири робочих, багато із них це шофери або ті, які там вантажники чи ще що-небудь, і чотирнадцять тисяч менеджмента, тобто керівних якихось там бригадирів, я не знаю, тобто якийсь із керівних посад. Разом сорок вісім тисяч. На цей рік вони оголосили, що ж скорочать іще тридцять тисяч е, робочих місць. В минулому році закрили дев'яносто три об'єкти, де якраз ці посилки сортуються і відправляються. В цьому році ще закриють двадцять чотири. Очікується, що вони зекономлять три мільярди доларів на цьому за цей рік. І чому вони це роблять? Тому що вони, ну, порахували свої заробітки своїми витратами. І найбільший їхній замовник Amazon. Це, знову ж таки, інтернет-магазин. Ви купуєте все на інтернеті, хтось вам має доставляти. Якщо це щось таке локальне, то це Amazon має свої вени, які розвозять. Якщо трошечки далі, то якраз ю пі ес мав оцей контракт. І вони порахували, що вони, ну якщо не втрачають гроші, то дуже мало заробляють. І знаєте, є такий український вираз, шкурка вичинки не стоїть. Да? І от вони порахували і заключили угоду з Амазоном, що вони будуть виходити, по суті, з цього діла. І до кінця цього року це мільйонні перевозки, щоб ви розуміли, це не якісь там десятки, це мільйонні перевозки за рік, перевезення мільйонні за рік, і вони в двадцять шост, до кінця двадцять шостого року планують Скоротити перевезення для Амазона на п'ятдесят відсотків. Тобто це шалені просто об'єми, і відповідно якраз таки вони просто прорахували, що тепер їм треба буде менше робітників для цього. І вже нам за минулий рік акції, акції дивіденди зросли, заробітки зросли, тому що це бізнес, який не приносить добутку, прибутку. Але знову ж таки, одна тільки фірма, дивіться, порахуйте, сімдесят вісім тисяч робочих місць скоротила, це тільки, ну, за два роки, але все рівно сімдесят вісім тисяч робочих місць, і тому, дивіться, ціла держава, от за останній місяць, я розказував, нових робочих місць здобула двадцять дві тисячі. Одна фірма просто перекреслює всі ці намагання. От тут розказується про якісь нові робочі місця, от дивіться, от воно як відбувається. Ну і остання новина а, про погоду, але не зовсім про погоду. Вибачте, закінчу сьогодні на от просто жахливі. Я не знаю просто от як а, пережи, пережи, мама а, дітей, які загинули, вибачте, якось так на виворот. Це новина про загиблих під час а, бурі. Новина із Техасу. В понеділок діти в Техасі через лід, пам'ятаєте, я розказував, сніг, лід і так далі, північ Техасу, маленьке містечко, десять тисяч населення, там всього-навсього. Школи були закриті через погану погоду, діти були вдома, і люди в Техасі, чи діти особливо, мало не вперше в їхньому житті замерз ставок там біля сусідської хати. Дітям шість, вісім і дев'ять років. Це малишня, хлопці. Ну як не попробувати перший лід, який вони ніколи раніше не бачили. А пішли на цей ставок і провалилися всі троє, їх побачила їхня сестра, побігла додому, покликала маму, мама прибігла, кинулася в цей ставок, довелося маму рятувати, хлопчиків не вдалося врятувати. І просто, от, я не знаю, як, як взагалі от пережити такі моменти, і це, знаєте, от часто згадуємо про війну в Україні, це просто неймовірне жахіття. Це мирний час. Діти би зараз, якби не цей сніг, лід, були би в школі, вчили би два плюс два. Вийшли б, я не знаю, що вони там робили, хлопці. Ну, може, скакали на тому льоду, чи що робили. Провалилися, дітей немає. Так от, до речі, за оцей зиму, ну, це одна із таких історій, внаслідок цього шторму з'являються все нові дані, уже цифра загиблих від якраз таки снігу, льоду там і так далі, уже перетнула у сорок людей. І знову ж таки погода якраз таки до кінця цього тижня вона ще не відпускає. Тому, ну, Я не знаю, не то, що я там розказую, не ходить на льот там чи ще що-небудь, але от, на жаль, така ось новина. Вибачте, що закінчив сьогодні на такому неприємному, але ось такі новини від мене сьогодні. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримувати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі, за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.